Добрий ранок. Сьогодні ми прийшли снідати з друзями. Єль, Манель, Берта. Дивіться, я сама собі зробила малюнок сонечка на каві. У нас в Бакарісісі є чат, де жителі викладають якісь непотрібні речі і продають. Одяг, техніку, що завгодно. І, коротше, я тільки що на чотирнадцять євро накупила собі такий пакет одежди. Я вам зараз покажу. І так, що я купила? Отакий пакетюра, який мені обійшовся в чотирнадцять євро. Тут багато позицій різних. Зараз все вам покажу. Купила нові джинси на розмір більше. Але мені кажеться, вони мені не підійдуть. Зара, тридцять восьмий розмір, п'ять євро. На літо. І отакі дві пари шортів мені обійшлось в євро. Купила собі отакі лосіни за два п'ятдесят. Продавчиня дала мені в подарок отакі шорти безкоштовно. Вони такі, типу, спортивні. І гвоздь програми — це отаке пальто. п'ять євро коштувало. Почнемо ми з штанів. Штанці маленькі. Шорти в подарунок зашибісь. Шорти за п'ятдесят центів теж зашибісь. Чорні мені подобаються більше. Лосінчики. Якісь ноги короткі. Непонятно. Такого темно-сірого кольору. Бачите, таке велике свободне пальто. От, я думаю, мені буде в ньому зручно.
Коротше, зараз готуюсь до екзамену і готую літературу, книжку, яка називається «Алькон де Луканор». Це книга чотирнадцятого століття, е, зібрана з п'ятдесяти прикладів, які мають допомогти навчити людину, яка це читає, якимось філософським цікавим думкам, як себе поводити в житті. Суть книги. Є раб, помічник свого пана, який всякими казочками, історіями йому розказує, як краще правильно поступити в якійсь ситуації, як правильно жити. І пан їх слухає, такий, да, зашибісь. І в основному приклади, вони адекватні. Але я дійшла до тридцять п'ятого приклада, і в мене питання. Історія. Бідний хлопець вирішив одружитися на багатій дочці. Да? І батько багатої дочки каже, я то не проти, але вона у мене така з характером. Типу, тобі буде важко. Тут цитата. Батько боїться за життя хлопця. Але все одно вони святкують весілля, і всі родичі уїжджають і думають, ну, вона, коротше, його приб'є за ту ніч, бо жінка з характером така, з перчинкою. Ну і хлопець вирішив застосувати стратегію психологічного терору. Значить, що він робить? Звертається до собаки і каже, собака, принеси мені води. Собака не гугу. І він бере і задушує собаку на очах у дружини. Повертається до кота і каже, кот, принеси мені води. Кот теж не відповідає. І бере і жорстоко вбиває кота. І далі повертається до єдиного коня. Я вам нагадую, що хлопець був бідним, до єдиного коня і каже, принеси мені води. Конь теж його не вдупляє, і він бере і одрублює коню голову.
Повертається до дружини і каже: принеси мені води, змить руки, які в крові. Ну, і вона підчиняється, йому приносить воду. І кажуть, протягом усієї ночі вона виповнювала усі його вказівки через страх померти. На наступний день родичі дружини приїжджають і думають, ну, вона вже цього хлопця має в тряпочку, бо жінка з характером, пам'ятаємо. Приїжджають і знаходять, що жінка стала повністю підчинятися. І дуже така респетуоса, типу респект, да, надає своєму чоловіку. І, внимание, внимание, висновок. Дякуючи цій тактиці, їхній шлюб живе в мирі та гармонії з того моменту. Це що тільки що було? Ви що? Ку-ку? Я не знаю, яка там жінка моторна була. Навірно, як Мотря з Кайдашів. Я без поняття, но це, це ж капець, що це за приклад такий? Психологічний терор він вирішив використати. Зашибісь. В основному приклади адекватні, но оце питань у мене багато. Відповідей нема. Пишіть ви.
Бачите темінь? Я також бачу. Чомусь фонарі не працюють. Щас шість сорок. І ні одного фонаря. Непонятно. Темно, що капець. Всім добрий ранок. Я вже біжу додому. дев'ять сімнадцять. Я контрольну написала за двадцять три хвилини. А яку контрольну, запитаєте ми, якщо у мене всі екзамени вже здаті? Ха! Так от, я вам скажу, що я завалила два екзамена і у мене перездача. Сьогодні була перездача, буде в п'ятницю. І саме прикольне те, що ці екзамени, два, які я завалила, я їх завалила в грудні, коли я приходила на екзамени з температурою. Так що мені не так стидно, що я їх завалила. І за сьогоднішню перездачу оцінки будуть е, в п'ятницю. Я уверена, що там десять з десяти. <laughs> Навряд чи, звісно, бо орфографічні помилки мені постійно знижують оцінку. Но я думаю, що дуже хороша оцінка, тому що я все знала. От що, так нельзя підготуватися і знати все на, на перший екзамен? Ні, надо на перездачу мені тулиться. От така я Ліза. Коротше, я коли буду монтувати це відео, скоріш за все, вставлю відео. Опять темнота, фонарі чомусь не працюють, щось якийсь збій у нас. Скоріш за все, я вам вставлю е, частинку, міні-сценку репетиції в театрі. Чесно, я відчуваю себе такою бездарною, так ужасно виходить. Я не знаю, як зі сторони виходить у інших, але я себе почуваю настільки некомфортно. Нам треба, коротше, притворитися, що нам чотири роки дітям. І я не знаю, мені здається, у мене виходить прям ужасно. Звісно, ще практикувати і практикувати, а потім ще монолог у мене буде. Але <laughs> це якийсь ужас, помогите, пожалуйста.
El diablo tiene la cara entre paréntesis.
Bueno. Короче, походу, йому щось подлили в кафе сьогодні, в каву. І рубить вашого мальчика от шуток.
Ay. El diablo.
Сьогодні Біль мене привіз в університет, тому що потім поїдемо в Манресу ставити прививки. Ну все, ми вже йдемо з університету. Я склала ще один екзамен. Не думаю, що успішно, але мені треба чуть-чуть щоб пройти, так що зашибісь. Ось ваш любимий Бєльчик. Зараз ми їдемо в Манресу, заберемо Гіма і йдемо робити прививки в В'єтнам. Значить, тільки що заповнила документи на вакцину щеплення у В'єтнам. Мені коштувало шістдесят євро. І цей бланк дуже смішний. Тут треба записати, куди їдеш, в яку країну, наскільки це адекватно. Далі питають, чому ви їдете. По мотив подорожі подорож. Далі. Чи займаєшся якимось спортом? Варіанти. Підйом на високі гори або субмаризм. Я вибрала, що нічого. Далі, зони, які ми будемо відвідувати. Я вибрала місто та природу. Типи, де ми будемо жити, хостели та палатки. Алергія, чи є, чи нема. Чи є якісь хвороби. Тут перелік хвороб нормальний такий, чи я лікуюся якимись препаратами. І далі питають, чи я не вагітна. Якщо вагітна, треба записати, якщо ні, записати дату е, місячних. Зачем це на, на прививку все так знати? Щось я не розумію. Ну, якщо ви розумієте, розкажіть. А ще питають, чи я вживаю алкоголь, канабіс, кокаїну або якісь інші речовини. Алкоголь треба якось підписати, що да, чи як? Бо все інше ні. Ми прийшли додому до Нурії. Подивіться. Міні-Нурічка. Сестра Нурії, коротше, вона ветеринар, і вона суперфан коров. Щас вона робить докторат. Вона вже закінчила бачі, е, бакалавр, магістра, і щас вона докторат робить з коровами. І університет У А В закупив спеціально для неї дев'ять коров для дослідження. І вона півроку буде їх досліджувати.
А потім вони продадуть коров на м'ясо. Прикиньте? Оце у мене університет класний. Ви просто розумієте, який класний у мене університет? Вони купили дев'ять коров, щоб дівчинка просто так докторську роботу написала. Вони їй подарили коров. Я попросила її відео, щоб вставити вам відео корови, але вона сказала, що це запрещено. Но я вставлю вам скріншот і лице корови замажу. Ми прийшли в бар. У нас в Бакарісісі грати в дартс. Дивіться, Нурія точно виграє, бо ми сьогодні, я, Бєлі Гім, поставили собі два щеплення в плечі. Одне, друге. Так що руки болять. Везу возвращать джинси, бо жопа в мене велика. Е, я взагалі брала розмір тридцять восьмий, бо я зазвичай ношу тридцять шостий, тридцять четвертий. І думаю, ну тридцять восьмий буде нормально, бо єдині штани зараз, які я влажу, то тридцять восьмого розміру. І вони маленькі в дупці. То я написала продавчині, спитала, чи можна їх вернути. Вона сказала, що обично ні, ну, тому що це е, O L X. Але вона мені сказала: "Ладно, повертай. Зараз мені вернуть п'ять євро". <laughs> І я купила нові штани, рожеві. Розміру сорок, щоб точно на дупу налізло. Не судіть мене, підтримайте Божим словом і молитвою. Е, може, я перестану їсти нутеллу вночі, в три часа ночі. І, звісно ж, я купила ще чотири світрика за п'ять євро. Подивимося. Перший отакий. Вони всі L. Я собі спеціально брала, щоб взяти в, подо... в подорож, в подорож. Щоб під низ можна було, коли холодно, одягати типа слої. О, оцей дуже класний. Боже, клас. Отакий. І отакий. Гляньте. Як росте. Не знаю, чого на відео я як кабан. Ну, в житті я теж, в принципі, не маленька, но на відео ужасно виглядаю. Синій і зелений мої фаворити. Дуже приємні. Чорний таке собі, бо мені не подобаються оці рюші. Білий, боже, який класний. Він трошки просвічується, але я думаю, що це буде також мій фаворит в... навесні. Ой, який класний. Нові джинси. Я здала чорні вчора Зари, які були на мене маленькі, і взяла от такі рожеві. Сороковий розмір, вони тепер нормально великі. І вони такі класні, я їх заберу в В'єтнам з собою. Я кайфую. Дуже зашибісно. О, клас! Що происходит? У нас сніг пішов. Останнім часом дуже подобається робити мені такі два хвостика. Така мілашка. А воно піня лежить, ваша любима. Ну, або моя. Хм. Синтия, я тебе тоже люблю. Oriol ha dicho que faci un vídeo. Hem, hem fet.
Дивіться, сніг, сніг, сніжок. Дивіться, яка у мене страва. Яйця з картоплею фрі і біконом. У Біля канелоні. У Джудіт салатик. Дивіться, друга страва – це качка.
Сьогодні ми прийшли ще на один концерт. Будемо слухати живу музику Coldplay та Imagine Dragons. У мене є слегка жалоба. Коротше, мене бісять, що тут культ їди настільки сильний, що це просто невозможно. В час тридцять пішли в ресторан на обід з родиною. Вийшли з ресторану в чотири сорок. Порахуйте ви тут, хто математики, скільки ми там просиділи. Бо вони все по чуть-чуть їдять. То десерт, то кавуську, то ще що-то, то жопу підтерти. Вот. Зараз ми з родичами поїхали на концерт в Манресу. Концерт закінчився, зараз восьма година. І угадайте що? І вони знову шукають, куди піти поїсти. Я кажу, так ми ж тільки з кафе вийшли в чотири сорок. У вас що, є бажання їсти? Вони кажуть, ну не сильно, ну ми ж планували. Я кажу, ну так поїхали додому, там щось поїмо. Ні, ходять, шукають. Уже півгодини пройшло, уже вісім тридцять. І всі кафешки зарезервовані, і ми, сім чоловік, нікуди не поміщаємося. І замість того, щоб сказати, ладно, не получилось, поїхали додому, вони ходять по холодригі, у нас холодно зараз, і шукають е, ресторан. Що це за культ їди? Остановитесь. З мене сміються, що я не хочу ще їсти, тому що моє время вечері це в три часа ночі мороженое. Смішно, конечно, но нет. Боже, пожалуйста, помогите. Мама, папа, бабушка, дедушка, приїдьте, заберіть мене. Мене тут питають їдою.
Ось так закінчився мій тиждень. Сьогодні вже понеділок. Сьогодні я вже здала останній екзамен, перездала точніше. Я впевнена, що він буде на зашибісь, я точно його здала. А наступні відео вже будуть про подорож, про В'єтнам. Зараз я зроблю ще одне відео, як ми до нього готуємось, бо це теж підготовка до цього В'єтнаму, це капець. І таке, побачимось з вами скоро. Я сподіваюся, що я буду виставляти кожен тиждень відео, типу три відео з В'єтнама. Хоча, скоріше за все, буде відео кожен день. <laughs> Ну, побачимо. Люблю вас. Цьом-цьом.